За кермування на підпитку, стрілянину з таксистом, втечу від копів і аварію з двома тяжко постраждалими пенсіонерами – домашній арешт. Такий запобіжний захід судді обрали для депутата Макарівського району. Попри твердження прокурора, що Матвій Євсеєнко намагався втекти від правосуддя.
Під час досудового розслідування ми звертаємося до суду із об- з клопотанням про обрання запобіжного заходу, е, тримання під вартою, е, який визначається судом е, на 60 діб.
Адвокати Євсеєнка твердять, підсудний втікав до, а не після затримання. Тому, кажуть, їхній підзахисний усіляко сприяв слідству. Тому вимоги прокуратури вважають недоречними.
На час його затримання він не намагався вчинити втечу, е, тому що немає у прокурора е, доказів того, що він намагався втекти. Е, Чому е, орган досудового розслідування та обвинувачення вирішило, що він може втекти, я не знаю.
Після всіх доводів та допиту свідків суд іде ухвалювати рішення за півтори години оголошує запобіжний захід.
Застосувати до підозрюваного Євсеєнка Матвія Ігоровича запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Сам підозрюваний депутат свою провину визнає, каже, що йому соромно, але статися таке може з кожним.
Ми всі під Богом ходимо, це у кожного може таке случитися. Тут вже на це ніхто не застрахований.
Рішення суду на користь депутата його соратники зустрічають оваціями. Поліцейські зупиняли п'яного Євсеєнка вже на зустрічній смузі.
Його переслідувало два екіпажі, мій та ще один. В ході переслідування автомобіль переїхав на зустрічну полосу та рухався по зустрічній полосі, вчинив ДТП. В'їхав в автомобіль «Волга».
Пара літніх пасажирів Волги залишаються у вкрай тяжкому стані. У чоловіка пробита легеня і численні переломи. У жінки травма черепа, переломи та численні забої.
Я сама врач, э, поэтому я оценила м, э, травмы мужчины, позвоночник целый, э, грудная клетка у него болела, я насколько понимаю, наверное, там пневмоторакс, э, э, наверное, ребра, ребра вошли в легкие.
Прокуратура обіцяє домогтися перегляду запобіжного заходу і готується до апеляційного оскарження.